2 січня, перший автомобіль у 2023 році, який був куплений на лізинговому аукціоні, який я привіз в Україну, і хочу вам про нього розповісти, дати декілька відповідей на питання по ціні, по стану, по комп'ютерній діагностиці, по лакофарбовому покритті, чому саме цей автомобіль. От, значить, поїхали. Це йде Golf 7 з двигуном 1.6 на п'ятиступеневій механічній коробці передач. 1.6 двигун 77 кВт, це 105 кінських сил. На досить гарній комплектації. Чому я його і придбав? Тому що так, хто дивиться мій канал, підписаний, всі бачать, що я полюбляю брати автомобілі завжди на гарній комплектації. Зовні гарна комплектація, яка буде відрізняти. Це крім якихось там можливих обвісів, Volkswagen Highline і так далі. Для мене це більш важливим є фари. Да? Які є фари? Чому? Тому що це якість освітлення вночі, це безпека, це життя, це якісь фари мені показують сучасність, тому що галогенні фари, лампочки не дають того якісного освітлення, не дають і тих денних ходових вогнів, як тут в цьому автомобілі. І, ну, для мене це важливо. І, в принципі, я купую завжди автомобілі, які подобаються мені, і вони шукають тих клієнтів, в кого ті самі цінності чи ті самі потреби. Також кузов, хетчбек. Так, чому хетчбек? З однієї сторони, всі ви повинні розуміти, особливо ці люди знають, хто шукав хетчбек. Ці кузова йдуть дорожче, чим йдуть універсали. Їх йде менше, їх менше купували для фірм, їх менше порівняно з універсалами з поверненням ПДВ, так далі і так далі. Їх більше полюбляють в Європі. Тому ціни їх дешево не купиш, як універсал. Далі. Гарний стан, косметичний, гарний колір, гарні опції, такі машинки наганяють на них досить високі ціни. Поїхали по автомобілю. Що я вам казав? По оптиці, що дуже важливо. Дивимось, світиться, тут іде скляний. Я розказував в попередньому гольфі також в універсалі, однаковий колір був. Тут іде такі от денні ходові вогні в склі, тому що буває три типи фар: галогенні, Звичайна лампочка, там денних ходових вогнів немає, світиться там габаритний вогонь, як денні. Ксенонові. Звичайні тут ідуть такі хромовані вставки, денні ходові вогні також світяться там, де йде габаритні вогні. І також йдуть от такі максимальні, можна сказати, передні фари, які що мають, крім того, що денні ходові вогні, самі сучасні, гарно, які будуть виділяти вас і забезпечувати безпеку рухом днем. Далі йде підсвітка поворотів, коли ви повертаєте кермо, вказуєте напрям руху, наприклад. Також біксенон лінзовий, який має всередині шторку, коли автомобіль буде їхати попереду вас чи зустрічний, воно його буде вирізати, затемнювати і так далі. Відповідно, там і автоматичне дальнє, ближнє, все це буде працювати. Що також для людей, які вчаться тільки їздити, досить стане в допомозі в великих містах. Крім того, що кузов в хетчбеці є менший, ніж в універсалі, це асистент паркування автоматичного. Так? Якщо є в бампері, збоку в гольфах от, датчик парковки, автомобіль може сам автоматично паркуватись, вам потрібно тільки тримати ногу на газ та гальма, в принципі, і все, автомобіль буде <clears throat> викручувати кермо, користуватись цими сенсорами паркування <clears throat> і запаркується набагато краще, чим навіть деякі люди собі думають. От такий автомобільчик, досить гарні легкосплавні диски йдуть. На всесезонній гумі в регіонах, де немає снігу, морозів, в принципі, в Україні це центр, південь. Не сказав би, що зимову по нашому кліматі особливо сюди треба купляти. Дивіться, яка вона м'яка, так? От я натискаю пальцем без зусиль великих, це йде 205 55 R16. І по даті, так, це був 20-й рік. З іншої сторони видно, передні трошки мають більше зношення. Тут міліметрів, можливо, 6 є, а от 34-й тиждень, 20-й рік. Але досить достатній для того, щоб безпечно їздити. Диски міняти не потрібно, колодки спереду так. Також задні диски гальмівні йдуть практично нові, колодки вже зношені на відсотків 70. Показую VIN-номер для того, щоб ви могли пробити інформацію по автомобілі. Також на вітровому стеклі, як ви бачите, датчики всякі йдуть в дзеркалі, автозатемнення і так далі. Як кажуть, у нас камера асистентів. Вітрове скло, бачимо трієчку, воно не замінювалось, так само, як і решта всіх вікон.
От, стан даху, жодних якихось царапин, вм'ятин по автомобілю немає. Він досить в гарному збереженому стані. Для тих, хто от важливо такі речі. Також досить рідка опція саме в автомобілях з 1.6, 2.0, крім GTI, таких спецверсіях, де йдуть потужніші двигуни. GTD, це теж в них не всіх це йдуть задні такі ледовські ліхтарі. Вони також будуть виділяти ввечері, вони зовсім по-іншому світяться, чим звичайні фари, які йдуть ззаді на лампочках. Ну, типу, хто хоче шукати автомобіль візуально, що подобалося, дивимось стан, коли питаються, як там, чи не чорна труба, такі всі речі, такі ви купуєте просто кручені автомобілів з пробігами там 300-400, тоді там щось буде. Коли ви купуєте до 200, навіть до 250, в принципі, якщо автомобіль не крутили, правильно експлуатували, жодних проблем не буде, крім розхідників і так далі. От, кришечка багажника, дивимось стан завжди автомобіля, бампер. Так, часто така от зона проблемна, якщо завантажували якісь речі, хтось жодних царапин, жодних. Ми не фарбували, от видно по бамперу від кришки багажника, от іде де слід. Далі тут теж нічого. Зверху йде знак аварійної зупинки. Також видно, що нічим не подерли. То для таких показує естетів, кому дуже важливо, щоб автомобіль був як приближений до автосалону, коли ви купуєте нові інструменти. От, домкрат іде. А тут подивимося, що йде. Клей, крюк і насос для підкачування колес. Так що такий джентльменський набір, в принципі, розеточка ззаду, автомобіль сертифікований, розмитнений на номерах. Можна звідси дістатись в салон автомобіля, дістати речі, якщо потрібно. Далі вам показую. От стан, жодних царапин, нічого немає. Тому що ви на це витрачаєте свої кошти. Також це є ціноутворюючим, крім пробігу, крім комплектації. Такий от косметичний стан. Дивимось по порогах. Ці речі завжди теж мають зношення. Хто сідає, десь черхає, тут видно, ніхто нічим не користувався. І зафікси для дитячих крісел. От стан салону.
Для мене от він від нового, мабуть, автомобіля нічим не відрізняється. Чому? Тому що стан тканини, сидінь, стелі, от всіх цих деталей, елементів, він є ідеальним. Йдемо з іншої сторони, з правої. Дивимось так само карти дверей, чи немає жодних пошкоджень, сидінь, пороги, стеля, жодних пропалених місць, не палили в автомобілі, нічого не возили, ніяких там задертося нічого немає. Переднє праве місце, от карта дверей, стан от поріг, стан сидінь, як ви бачите, також панель приладів, бардачок. От в цих зонах теж бувають якісь потертості, накладочки такі, теж можуть мати місце пошкоджень. Цього нічого немає. Подивимось під капотом. Чуєте, як працює двигун. Він номер. Гальмівна рідина, кажу, гальмівна охолоджуюча. Все на місці. Останній сервіс 177 118. Зараз на автомобілі це 12.04.22. Зараз 179, 2000 тільки автомобіль наїздив після сервісу. Так, зараз покажу місце водія, стан. Це найбільш таке місце, де зношуються підлокітники, кнопочки, де якісь є пошкодження накладок, перемикачів, елементів карти, потертості. Також ще він номер тут. Ці пороги часто бувають досить, мають якісь потертості, великі, маленькі, як бачимо, тут взагалі жодних. Так само поріг, ці накладки, все стан нового автомобіля. Максимум, що є від ременя, от дрібні царапини тут. Стан ременя, сидіння. От стан, як бачимо, Накладки на педалі, нічого не підтерте, автоматичне світло фар. Сідаємо <clears throat> в салон автомобіля. От такий стан керма. Зони, де найчастіше на таких з'єднаннях, де підтирається. Кнопочки. Все в гарному стані. Пробіг 179 269. Як бачили, останній сервіс був на 177 тисячах квітні місяці. Що тут ще є? Крім світлофар, так як він не всіх гольфів буває також. Volkswagen Ваги досить специфічні комплектації роблять. Буває так датчик дощу. По керму все. От місце, де вставляється ключик, теж пошкоджень, потертостей нічого немає, таких царапин глибоких, як дивимось, всі ці елементи, підлокітник, панель, все є в гарному стані. Також є автопарковочка. Зараз включимо передній хід. Вмикають, бачите, як можна стрілкам показати повздовж, також поперек. Можна зліва-право, автомобіль буде сам паркуватись. От, якщо, але потрібно два автомобілі, щоб він зафіксував. Також парктроніки перед-зад, система старт-стоп, клімат-контроль, не кондиціонер. Також, коли купуєте автомобілі, дуже сильно впливає вже в 2022 році і 5 років тому автомобілі. Велика різниця буде, коли ви берете на кондиціонері і на клімат-контролі. Тут іде двозонний, підігрів сидінь також, як бачимо, це зимова версія, має підігрів оприскувачі вітрового вікна, також підігрів омивачі фар. Ще така досить потрібна опція на зиму — це йде автоматичне включення додаткового опалювача. Це електротени стоять, які дозволяють, поки автомобіль не прогрітий, швидше прогріти його салон. Він, ну, те саме, що фен включаєте, буквально декілька секунд і починає дути тепле повітря. Так, по клімату розібрались, підігріви. В цих автомобілях, коли варто зайти, подивитись кар, стан автомобіля. Записи відсутні, це означає, що жодних помилок, там, чи навіть коли сідають батарейки, щось закінчується, воно все буде вас тут показувати.
Так, налаштування також тут ідуть опції, які вказані, за що варто платити. По асистентах в цьому автомобілі тільки є розпізнавання втоми. По парковці парктроніки, по освітленню динамічне адаптивне освітлення. Це означає, що автомобіль, крім ближнього дальнього, включає також в нього є активні фари, які працюють, затемнюють і так далі. От, з цим розібрались. Освітлення, парковка, дзеркала складаються та підігріваються. По сервісу дивимось. Через 27 900. Це запрограмовано в Європі, ви всі знаєте, тут він номер вже п'яте місце, де показує на 30 тисяч. Я рекомендую в Україні 8-9, але якщо їздити по трасі, то можна і 12, і 15, але кожен робить сам собі вибір. В принципі, все тут зрозуміло. Bluetooth, ну, медіа, навігація не у всіх автомобілів. Мультимедійна система має також ці всі опції, що теж впливає на ціну. Дивимось. Тут ніхто не користувався цим. Автохолд. Електричне стоянкове гальмо. Дивимось по документах німецьких. 27.08.13, 77 кВт. 02.09.13 перший облік. Він номер також є. Має всі документи. Також сертифікат. Все ціна це в себе включає. Сервісні документи дивимось. От, по сервісах. 30 тисяч, 57 тисяч. Дата, все ви бачите, всі сервіси. 87 тисяч, 89 тисяч. Це 97 тисяч, мабуть. 101 тисяча. Далі 113 тисяч, 130 тисяч, 147 тисяч. І в 21-му 160 тисяч, 177 тисяч, 12.04, 22. Чому так робили не далі не по 30 тисяч? Це, мабуть, коли став другий власник, а другий власник ми можемо подивитись також в німецьких документах. Він пішов 16-го року, з 13-го був один, наступний був другий, дивимось, 22 рік 177, тут 160, 21 шостий місяць, четвертий рік 17 тисяч всього-навсього. Вони поміняли, тому що В принципі, крім пробігу, рекомендується часовий інтервал рік до заміни масла. Потім 20-й рік бачимо, так само 147, 160, 13 тільки тисяч автомобіль наїздив. З 19 року 130, 147, 17 тисяч наїздив. 18 113, 130, 17 тисяч. 17 року 101, 113, 12 тисяч. І от 16 93 наїздив буквально тільки 8 тисяч. От 16 рік сервіс, 15, 87, 50. От бачимо, як до 16 року людина їздила по 30 більше, наступний власник їздив небагато, відповідно заміни оливи проводив не по пробігу обслуговування ТОшки робив, а по часовому інтервалу кожен рік, плюс-мінус в один той самий час людина робила обслуговування. Так, в принципі, тут вам все показав. Так що, як ви розумієте, перше, хто шукає собі хетчбек, він ніколи не хоче розглядати універсал, хоч люди розуміють, що універсал — це є практичніший автомобіль, це є дешевший автомобіль, бо їх пропозиція більша, що впливає на ціну, але не всім він подобається, не всім він потрібен. І хто шукає собі хетчбек, такий маленький міська машина, чи це для чоловіка, чи для жінки, бо він такий, можна сказати, не має якоїсь прив'язки до статі людини. Для молоді він всім дуже сподобається. Ця ціна буде досить адекватна, враховуючи пробіг оригінальний, враховуючи стан, комплектацію, косметику, технічний стан. Зараз я вийду, вам покажу приладом, як б'ється шар лакофарбового покриття, чи він десь має шпаклівку, чи підфарбування. Кому цікаво, дивимося. Також після цього покажу комп'ютерну діагностику, параметри роботи форсунок, сажевий фільтр і так далі, і так далі. Вот. Тому залишайтесь. І 157, 166, 158, 176, 146, 143, переднє ліве крило, 147, двері 131, 122, 138, 109, понизу дивимось, 99, 110. Дивимось, звичайно, всередині завжди.
63, 59, 44, 54, 52, 85. Задні ліві двері 143, 136, 100, 116, 93, 102. В серединці 55, 65, 70, 65. Все ціленьке. Заднє ліве крило починаємо знизу. 89, арочка 108, 129, біля ліхтарів 108, 105, 125, переходимо наверх, 126, 94, 101, 96 дах, 105, 113, 101, кришечка багажника 110, 120, 112, 119, 96, заднє праве крило 104, 132, поверху пройдемося, 114, 119, 96, 123 дах з цієї сторони. Тут 127. Так, крило. Продовжуємо 110, 104, 132, 97. Двері задні праві 128, 124, 130, 115, 87. Так, далі дивимося. 126. В салоні 65, 66, 71, 55. Передні праві двері 171, 174, 188, 167, 151, 144, 162. Скоріш за все, ці двері йдуть перелаковані. Освіжили, можливо, мали якісь царапини. 84, 49, 65, 80. Поріг 62. Дивимось тепер попереду. Переднє праве крило 113, 140, 134, знизу 152. Вікно в оригіналі не замінювалось. Капот 99, 120. Це бруд, думав, що це скол. Далі 140, 157, 126, попереду 146, 124. Ну от, по сколах дивимось, капот, так прилад показаний фарбований. Тут є маленький скол біля фари попереду зліва. Посерединці дивимось, це є бруд. Тут маленький скольчик. І тут також от попереду є невеличкий скол. Бампера не посічені взагалі. Фари також без якогось там, що мають посічення чи від камінців і так далі також. Не потрібно нічого полірувати, автомобіль в гарному стані. Зараз підключимо комп'ютер і покажемо вам ще також показники, чи б'ються помилки якісь. Дивимось далі. Так, жодної помилки немає, що досить дивно для Volkswagen.
Ось показники: це форсунок, це сажовий фільтр, це остання регенерація. Скільки тут золи, виходить? 40 грам, що відповідає реально своєму пробігу, а максимальна маса заповнення 80. Так що при гарній експлуатації до 300 тисяч можна їздити і не заглядати.